СБУ затримала коригувальницю російської воєнної розвідки, яка наводила ворожі удари на лікарні Слов'янська. Зловмисниця готувала координати для авіаційних атак РФ на Краматорському напрямку.
53-річна продавчиня у магазині прифронтового Слов'янська чекала на повну окупацію регіону. Вона зливала наслідки ворожих прильотів по місту у телеграм-канали і таким чином потрапила в поле зору російської військової розвідки. Після вербування агентка почала шукати медустанови, де лікувалися і проходили реабілітацію поранені воїни Сил оборони. І щоб отримати таку інформацію, вона втемно випитувала її у знайомих та свого чоловіка, водія карети швидкої медичної допомоги.
Крім цього, фігурантка дорогою на роботу намагалася виявити місця розташування укріпрайонів та запасних командних пунктів українських військ. Потім ці координати вона передавала куратору у своєму агентурному звіті. Співробітники СБУ запобігли передачі інформації ворогу та затримали агентку. Під час обшуку у неї вилучили смартфони та планшет, який вона використовувала для збору розвідданих та контактів з російським ГРУ. Зловмисниця перебуває під вартою без права внесення застави. Їй загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна.